Ну що ж, друзі, всім привіт! Сьогодні розберемо дуже багато цікавих новин. Це новий тренер Manchester united. Також розберемо матчі Кубка України і я вам так можу сказати, що скандал з золотим м'ячем також продовжується. Тому це і не тільки сьогодні в цьому випуску. Ну а якщо вам це відео сподобається, не забувайте ставити лайки, ну і підписуйтесь на канал Football Touch. Ну а ми полетіли!
Ну і розпочнемо ми з матчів Кубка України. Пройдемось по основним матчам, тому що їх тут, як ви бачите, немало. Ну і чесно, ось якщо брати ось саме український football, то сьогодні є на що подивитись. Ну, мабуть, розпочнемо ми з матчу Юкса Олександрія, як цей матч відбудеться в тринадцять нуль нуль, тому де ви можете подивитись цей матч, це в моєму телеграмі, там будуть посилання на всі основні матчі Кубка України, ну, в тому числі і Ворскла Динамо, Полісся Кривбас і Шахтар Зоря. Ну, ось давайте розберемо, наприклад, матч Ворскла Динамо. Якщо взяти останній матч Динамо проти Шахтаря, то, ну, якщо б не ось та червона карточка е, Шахтарю, то мені б здається, що б навіть Динамо програло б. Тому ось як матч буде між Ворсклою і Динамо, ну ось це ми сьогодні з вами подивимось в пів четвертого. Тому обов'язково переходьте в телеграм-канал, там будуть всі посилання на, на платформи, де ви можете подивитись цей football абсолютно безкоштовно. Ну і в шість годин вас чекає матч Шахтар-Зоря. Ну, чесно, знову ж таки, якщо брати останній матч е, проти Динамо, якщо б не ось та злополучна карточка, е, червона карточка, е, чесно не пам'ятаю кому, то Шахтар би забрав собі в е, У П Л ще три очки і, ну, хоча б спробував би догнати Динамо. А так, ну, між Динамо і Шахтарем розрив в шість очків. Звісно, це поки що половина сезону і все може змінитись, але все ж таки е, можна було б Шахтарю забирати три очки. Але якщо ви думаєте, що е, у нас сьогодні матчі Кубка України і все, ні. Е, нас сьогодні ще чекає серія А. Це у нас Емполі Інтер, Верона Удінезе, Аталанта Монца і Ювентус Парма. Також всі посилання, де подивитись цей матч, будуть в телеграм-каналі. До речі, посилання на телеграм-канал ви можете знайти в описі каналу або в закріпленому коментарі. Ну і давайте ми візьмемо вчорашній матч, який вже відбувся між Наполі і Міланом. Ми про нього трішки пізніше поговоримо, тому, в принципі, додивіться це відео. І також ще нас сьогодні чекають Кубок Ліги в Англії. В принципі, тут також є цікаві матчі, наприклад, Челсі Ньюкасл або Манчестер Юнайтед Лестер. Ну, ще є, звісно, Престон Арсенал. Ну, мені здається, що Вам і мені вже, ну, ясно, як завершиться цей поєдинок. Ну і, знаєте, ось на фіналочку ще Тоттенгем Манчестер Сіті. Ну, мені здається, що буде цікавий матч, але також, звісно, ясно, хто виграє. Тому, а, ні, ще є Брайтон Ліверпуль. В принципі, якщо навіть так, знаєте, подивитись, то е, всі матчі цікаві, і ось, е, що саме так, знаєте, неприємне, що майже всі матчі йдуть в один час, і ти не можеш подивитись всі матчі зразу. Тому ці матчі також ви зможете знайти в моєму телеграм-каналі, посилання в закріпленому коментарі. Ну і ось давайте повернемось ми до матчу вчорашнього між Наполі і Міланом. Як ви бачите, у Мілан, у Мілана зараз чотирнадцять очків і він йде на восьмій позиції. А у Роми ще, скажімо, гірша ситуація, скільки тут десять очків і дванадцяте місце, хоча вчора була, було тринадцяте. І, в принципі, ну ось, якщо вам кажуть, що Roma, ну ви собі уявляєте таку, знаєте, сильну команду е, з Паулою Дібала, ну, коротше, ось це основний гравець. Але поки що, знаєте, ось е, скільки вже, скільки тут, е, дев'ять чи десять турів пройшло, а якби Roma навіть ще навіть не претендує на е, Лігу конференцій, що саме дивне. Е, а ось, наприклад, та сама Fiorentina, яка виграла Рому п'ять один, вона йде на е, четвертій позиції, і це вже, я вам скажу, Ліга чемпіонів в наступному сезоні. Е, тому якби Артем Довбик трішки не туди перейшов, тому я не знаю, як далі будуть розвиватися події, але, скоріш всього, що разом за Ten Hag піде і Юріч. Хто не знає, це тренер Роми, тому, скоріш всього, так і буде. І йдемо далі. Ну і, звісно, якщо я вже задів тему про Ten Hag, це тренер цього Manchester united, то його, скажімо так, під шумок звільнили ось після ось цього скандалу з золотим м'ячем. І, в принципі, йому на заміну прийде Рубен Аморім. Це тепер буде новий тренер Manchester united вже офіційно, тому не знаю, як він буде справлятися з обов'язками, але, ну, чесно кажучи, якщо взяти Ten Hag і останній матч проти Вестгема, то, ну, знаєте, ось взяти всю історію Manchester united, де вони там боролись за чемпіонство, вигравали його, е, такі топові гравці, як Кріштіану Роналдо, Руні, ну, коротше, ну, ось реально сильна команда була, а зараз, ну, програвати Вестгему, ну, типу, так, якщо я ще й не помиляюсь, з пенальті, ну, типу, таке. Ну, і йдемо далі. Е, ось вам така фоточка з матчу е, Наполі Мілан. Ну і тепер ми повертаємось до золотого м'яча, і скандал, чесно кажучи, продовжується. Тому що ось після того, як Rodri в, в цей видали золотий м'яч, тобто вже офіційно всі дізнались, що Rodri е, виграв золотий м'яч, і Віні в Твіттері написав: якщо потрібно, я зроблю е, в десять разів е, краще, ну, щось типу такого. І я собі таки думаю, типу, ти хочеш заявити, що ти можеш виграти десять золотих м'ячів? Чи ти хочеш сказати, що ти зробиш в десять разів краще, аніж, за, ну, аніж Rodri? Ну, щось типу такого. Але все ж таки моя думка незмінна, що все ж таки vinicius повинен був забирати цей золотий м'яч. І, ну, не знаю. Типу, що на, на чиїй стороні бути, типу, Rodri також, ну, скажімо так, не останній гравець, тобто він також заслуговує на якусь нагороду, але не на золотий м'яч. Чесно, ну, ось кажучи, він не награв. Е, плюс, ну, не знаю, vinicius, він більш якийсь такий, знаєте, активний. Звісно, якщо брати тут е, жовті картки, то, звісно, тут Rodri виграє, тому що vinicius, він більш такий емоційний і може десь, е, я не пам'ятаю, як справа називається, але е, у нього, скажімо так, більше жовтих карток і, ну, скажімо так, репутація не, е, не ну, трішки нижче нуля. Е, тому ось так, подивимося, що буде далі. Чесно, дуже цікаво, е, як буде далі розвиватися ця ситуація з золотим м'ячем, тому що, ну, реально подивитись з сторони, то е, ну, ось на весь сезон Манчестер Сіті і Реала, ну, реально Реал якби є найкращим клубом е, цього сезону, ну, і, скоріш всього, ну, все ж таки Віні, ну, повинен був забрати цей золотий м'яч, і плюс Карло Анчелотті є е, найкращим тренером сезону. Ну, коротше, якщо б ще Віні виграв золотий м'яч, то, ну, тупо Реал забирає все.
Ну а на цьому все. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити свої лайки і підпишіться на канал Football Touch, якщо ви, звісно, ще не підписані. Ну і напишіть в коментарях, як вам все ж таки е, цей випуск, чи сподобався, чи ні. Ну а також в телеграм-каналі ви зможете знайти посилання на всі сьогоднішні матчі, а також там будуть виходити всі актуальні новини. Тому е, посилання на телеграм-канал ви можете знайти в закріпленому коментарі або в е, описі каналу. Тому обов'язково підписуйтесь ще й на телеграм, мені буде дуже приємно. Ну і всім удачі, і всім пока!